Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? До десяти осіб збільшилася кількість постраждалих внаслідок влучання авіабомби в Куп'янську. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації, станом на зараз відомо про десятьох людей віком від сорока до сімдесяти одного року. Чотири людини госпіталізовані, серед них одна людина в тяжкому стані, троє в середньому. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вранці окупанти вдарили по місту Куп'янськ, попередньо ОДАБ тисяча п'ятсот, це об'ємна детонаційна авіабомба. Вона влучила біля магазину на ринку. П'ять жінок і двоє чоловіків отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Частково зруйновано двоповерхову будівлю на ринку, пошкоджені дванадцять торгівельних кіосків, дитсадок, житлові будинки, адміністративна будівля. На місці влучання працює слідчо-оперативна група, криміналісти та вибухотехніки. Поліція документує черговий злочин росіян проти мирних українців. Постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік внаслідок підриву трактора на міні в полі поблизу села Велика Комишуваха на Харківщині. Тракториста доправили до лікарні. Трактор ремонту не підлягає. Росіяни дронами атакували балку Журавку на Донеччині. Поранення отримали двоє цивільних. Спершу окупанти скинули вибухівку на цивільне населення, а пізніше вибухнув еф пі ві-дрон. Постраждав чоловік, який отримав мінно-вибухову травму ступні та гомілки, і жінка шістдесят сьомого року народження. В неї осколкові поранення грудної клітини і перелом нижньої щелепи. Постраждалих евакуювали в лікарню, про це повідомили в Луганській військовій адміністрації. У Білому домі підтвердили інформацію про те, що три тисячі північно-корейських солдатів прибули до російського Владивостока. Як повідомив радник з питань національної безпеки Джон Кірбі, у Вашингтоні не знають, чи будуть ці солдати брати участь у бойових діях разом з російськими військовими. Однак такий розвиток подій продемонструє зростаючий відчай Росії у її війні проти України. За словами Кірбі, Вашингтон поінформував український уряд про своє розуміння цієї ситуації і тісно консультується з партнерами і щодо наслідків такого драматичного кроку.
We assess that between early
За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше три тисячі солдатів на схід Росії. За нашими оцінками, ці солдати прибули на кораблі з району Вонсан з Північної Кореї до Владивостоку Росії. Потім ці солдати попрямували далі до численних російських військових полігонів на сході Росії, де вони зараз проходять підготовку. Ми ще не знаємо, чи будуть ці солдати брати участь в бойових діях разом з російськими військовими, але така ймовірність, безумовно, викликає велике занепокоєння. Після завершення навчання ці солдати можуть поїхати на захід Росії і там взяти участь в бойових діях проти українських військових.
Українські бізнес-асоціації закликали президента відновити бронювання. Про це йдеться у відкритому листі до глави держави. Представники бізнес-асоціації вважають, що рішення про зупинку бронювання, до якого його вдалися в уряді, може повністю зупинити економіку та призвести до катастрофічних наслідків. Тому потрібно відновити бронювання на рівні міністерства. Адже, за даними асоціацій, до спекуляцій у визначенні підприємств критично важливими вдавалися насамперед місцеві адміністрації. Підписанти підкреслили, що український бізнес страждає не тільки від відключення електроенергії, обстрілів та блокування морської логістики, а й від втрат людського капіталу. Однак підприємства пристосувалися до чинної процедури бронювання, яка дозволяє великим підприємствам, які сплачують офіційну зарплату і забезпечують податкові відрахування, отримувати статус критично важливих підприємств, щоб мати змогу забронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. У Старокостянтинові на Хмельниччині впали два ворожі шахеди. Четверо осіб постраждали, з них двоє перебувають у лікарні, повідомив голова міської адміністрації. Один шахед упав на житловий будинок, інший пошкодив готель. Там повністю знесло дах. З пошкодженого готелю та будинку надзвичайники евакуювали сорок людей. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт ворог здійснив повторний обстріл. Руйнувань зазнав магазин ритуальних послуг поблизу місця попереднього влучання, де працювали вогнеборці. Крім цього, у багатоповерхівках та приватних будинках вибиті вікна і повилітали шибки. Наразі на місцях працюють усі відповідні служби. Запоріжжя і область перебувають під постійними масованими обстрілами російської армії. Щодоби фіксують сотні обстрілів. Ворог задіює все озброєння, що має в наявності. Та всупереч намаганням росіян залякати місцевих мешканців, у місті продовжують працювати магазини, аптеки, навчальні заклади, готуються й до початку опалювального сезону. Втім, не виключають і найгірші сценарії. В цілому в місті опалювальний сезон планують розпочати з першого листопада. Закуплять когенераційні установки, а в будинках з котельнями вже в двадцяти відсотків є генератори. В регіоні ситуація гірша. тридцять тисяч прифронтових домоволодінь отримали тверде паливо. Наразі ще триває дооформлення звернень. Найскладніша ситуація в Оріхівській громаді.
Там продовжує проживати приблизно, знаходитись приблизно тисяча мешканців. Якщо ми беремо не само місто Оріхів, а Оріхів та його околиці, тисяча мешканців. На сьогоднішній день з Малої Токмачки ми закликаємо мешканців евакуюватись для того, щоб не наражати щодня на ворожі обстріли. Що стосується самого Оріхова, то підтримуємо мешканців, хто є там безпосередньо тими ресурсами, які в нас сьогодні є наявними. Що стосується безпосередньо самих прифронтових територій, На сьогоднішній день ведеться велика робота, яким чином зарезервувати електропостачання там, де воно наразі є. Всі ми знаємо, що в нас є досить критична ситуація з деякими підстанціями, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Тож спільно з військовими, з енергетиками ми думаємо, яким чином не лише захистити, а яким чином швидко відновити та зарезервувати, якщо буде вороже враження по цим підстанціям, які безпосередньо в близькості до лінії фронту.
Війська країни-агресорки за добу обстріляли двадцять п'ять населених пунктів Херсонської області. Російські військові поцілили у два освітні заклади і адмінбудівлю, обстріляли житлові квартали населених пунктів, зокрема пошкоджено дев'ять багатоповерхівок і двадцять дев'ять приватних будинків. Також окупанти били по критичній та енергетичній інфраструктурі, понівечили лінію електропередач і газогін. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через російську агресію дві людини загинули, ще семеро дістали поранення. До лікарні звернувся чоловік, який напередодні постраждав через російський удар по Бериславу. Внаслідок скидання вибухівки з безпілотника тридцятидворічний місцевий житель дістав вибухову травму і контузію. Потерпілому надають необхідну медичну допомогу. У Бериславському районі на Херсонщині чоловік підірвався на протипіхотній міні. Внаслідок детонації потерпілий тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження дістав мінно-вибухову травму, уламкові поранення і травматичну ампутацію ноги. Його доставили до лікарні. Медики надають постраждалому всю необхідну допомогу. Рятувальники ж закликають жителів області суворо дотримуватися правил мінної безпеки, не ліквідувати, не відвідувати місця, які ще не перевірили сапери, не торкатися підозрілих знахідок, а відразу повідомляти поліцію або рятувальників. Три пожежі, спричинені ворожими атаками, ліквідували рятувальники на Херсонщині. Дві пожежі виникли у квартирах у місті Берислав, загорілися домашні речі. Ще одна пожежа через скид вибухівки з ворожого безпілотника виникла в селищі Білозерка. Горіла паливна колонка на автозаправній станції. Також загорівся гараж і автомобіль на приватному подвір'ї внаслідок скиду вибухівки з безпілотника. Всі пожежі ліквідовано пожежно-рятувальними підрозділами. Протягом минулої доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку захисники зупинили тридцять вісім штурмових та наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили тридцять чотири атаки, ще дванадцять разів ворог атакував на Лиманському напрямку. Втім, у Генеральному штабі запевняють, що українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два ворожі пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять артилерійських систем противника.
Підказувала ухилянтам, де виписують повістки. На Олександрійщині працівники С Б У затримали адміністраторку телеграм-каналу, яка перешкоджала проведенню мобілізаційних заходів в області. Зловмисниця інформувала підписників про місця, де вручають повістки представники Т Ц К, і вказувала адреси мобільних блокпостів. Крім того, інструктувала ухилянтів, як поводитися під час зустрічі з групами оповіщення. За даними правоохоронців, власний канал жінка створила цьогоріч. Спільнота налічувала півтори тисячі осіб. Роботу каналу заблокували кіберфахівці. Адміністраторка ж постане перед судом.
Слідством встановлено, що зловмисниця має широке коло родичів та знайомих на території Р Ф, від яких вона у тому числі отримує фінансову допомогу. Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за статтею сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Їй загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
У Львові відбулася презентація спецвипуску журналу Reporters Unbroken. В ньому йдеться про десять великих вражаючих історій пацієнтів реабілітаційного центру. Їхні долі є прикладом незламності, на яку варто спиратися. Спецвипуск цього журналу створений у партнерстві з Національним реабілітаційним центром Unbroken за підтримки компанії «Київстар». Більше деталей дивіться далі в сюжеті.
шістдесятирічна вчителька з Лисичанська Олена Світлова стала однією з учасниць спецвипуску журналу «Reporters Unbroken». В червні двадцять другого у рідному місті Олена йшла в парк нарвати липи і потрапила під російський обстріл. Уламок ворожого снаряду влучив жінці в обличчя. Вона пережила вже чотири операції та чекає на протезування ока. Проте жінка знайшла в собі сили показати іншим жінкам, які вони красиві.
Я хочу розказати, щоб як можна більше людей побачили, почули історію і були впевнені, що все лікується, зі всього можна знайти вихід і бути впевненим. Я, взагалі в мене такий зараз девіз: зі всього поганого можна знайти щось краще.
У спецвипуску журналу «Reporters Unbroken» десять життєвих історій війни про пацієнтів, які пережили важкий шлях фізичної та психологічної реабілітації, історії лікарів, які рятували своїх пацієнтів попри обстріли та блекаути, також історії інженерів «Київстар», які героїчно підтримували зв'язок у найважчі дні в Маріуполі, Балаклії та Херсоні.
Це також історії співробітників «Київстару», які, попри обстріли, які попри удари по їхній інфраструктурі продовжували працювати, аби зберігати зв'язок, аби Олена Світлова могла позвонити своїм рідним і сказати, що я жива, я в безпеці.
Завдяки зусиллям інженерів Київстару вдалося відновити майже три тисячі базових станцій і зв'язок у дев'ятисот шістдесяти шести населених пунктах по всій Україні. Адже війна наочно продемонструвала, наскільки критично важливо залишатися на зв'язку. Тому фахівці Київстар щоденно працюють у надзвичайно важких умовах, ризикують власним життям, але виконують свою роботу.
Ще у дві тисячі двадцять другому році наші фахівці під постійними обстрілами підтримували роботу останньої базової станції в місті. Вони тримали зв'язок для тих, хто шукав порятунку, підтримки та можливості евакуації. Ще один приклад – Херсон, де наші інженери працювали під час катастрофічного затоплення після підриву Каховської ГЕС у червні двадцять третього року. Вони, ризикуючи життям, доставляли генератори човнами і спецтехнікою.
У дві тисячі двадцять третьому році спільно з Добро крапка ю а та центром Unbroken Київстар розширив проект «Дитяча надія», щоб допомогти дітям, які постраждали від опіків внаслідок ворожих обстрілів. Компанія виділила двадцять мільйонів гривень на закупівлю сучасного медичного обладнання для Unbroken, що дозволяє українським дітям отримувати необхідне лікування в Україні.
Також небайдужими залишились і наші абоненти. Разом з співробітниками «Київстар» вони зібрали понад п'ять мільйонів гривень. Ми продовжуємо надавати допомогу, акумулювати, адже діти – це наше майбутнє.
Зараз на платформі Добро крапка ю а та Київстар триває збір коштів на портативний У З Д-апарат для дитячого опікового відділення. Його придбання значно полегшить роботу в екстрених випадках. Згідно статистики, ще до повномасштабного російського вторгнення щорічно в Україні дванадцять тисяч дітей отримують опіки через необережність. З них від двадцяти п'яти до п'ятдесяти, на жаль, не виживають. Під час війни ця цифра дедалі зростає. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».